Так, що тут у нас за посилочка? Опа! Не пам'ятаю. А, це кава. Це у нас багато кави. Так, ще одну щас достаю. Ой, Юрчик прийшов. Мамі замовляли. Щось вже не пам'ятаю. Всім привіт. Так, ну що, відкриваємо посилочку. Одну вже я відкрила. Це друга кава. 2 кілограма кави. Зараз буду нести до мами, тому що каву ми п'ємо у мами. Так, дивіться, таку я вже куштувала. Я вам вже знайомилась з цією компанією. І ось ще теж їхня кава, будемо пробувати. Обов'язково з вами поділюся враженнями. Я їм розказала, яку каву я люблю. Я люблю робуста 60% і 40% арабіка. Ну, коротше, щоб вона була не кисла, бо арабіка кисла, а робуста не кисла. От. Тому я сподіваюся, мені підібрали за моїм смаком. Тут у нас з айхерба ми замовляли омега-3, хороший варіант. І магній теж хороший варіант. От, магній для мами, омега для подружки її Саші. Отак. Зараз іду знов до мамулі. Вже сьогодні у неї була. Але ми їдемо за посудомийкою. Сьогодні купимо. Уже купили. Да, посудомийку мамі. Портативну. Ура! Хочете знати деталі? Я вам все покажу, розкажу. Так, я от думаю, з коробочки забирати чи без коробочки. Ага, а потім ми ще поїдемо по магазинах шукати мені матрац на ліжечко. Я вже знаю, який я хочу, але я хочу знайти в магазинах, щоб не платити за доставку, бо доставка 900 гривень і того матраса, який я хочу. Можливо, я зможу замовити на точку в магазині і вже сама заберу. Спробую. Мама, ти щаслива?
Да. Да.
Ти ще не розумієш, наскільки ти щаслива.
Нет, я вже посуду не мию, вже складаю.
Ти зрозумієш через тиждень. От ти адекватно зможеш оцінити оце все, що у тебе з'являється. Воно так здається, що, блін, ну я там одна живу чи вдвох, скільки там того посуду, а ти реально стоїш і щось постійно миєш.
Ну, да.
Воно, у мене так було.
Да.
Зараз, звісно, не так, тому що я вдома не їм.
Я реально цілий день щось мию. Це просто
Да, а мама постійно там щось миє. То, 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 і все время все одно там щось стоїть.
то чашечка, то стаканчик, то якась те саме, то щось взяла.
Да. А тут я побачила TikTok, Мабуть, всі бачили, мені здається, він дуже багато набрав. Там якась просто дівчина показує, каже, я проводила ефір, і там за спиною у мене оця моя посудомийка. І, типу, тема ефіра у мене зірвалася, тому що купа питань було, що то таке стоїть. І коли я скажу, що посудомийка, а вона така маленька, 40 на 40, типу, взагалі маленька.
Угу.
Все, мені не дали далі слово сказати по темі ефіра. І вона почала говорити, ну от записую огляд. І показала цю посудомийку. Вона, ну, проблема в тому, що вона коштує так, як і звичайна стандартна велика посудомийка. Але ж не у всіх є можливість поставити таку посудомийку
Ну, і можливість, і це і місце має.
місце. Я ж і маю на увазі саме можливість по місцю. От, вона коштує скільки, за скільки? 13, да? 13 тисяч.
13 тисяч.
Ну, там чуть-чуть дешевше.
Ну, там
Майже 13. Или майже 14. Майже 14.
майже 14.
Да. Я сподіваюся, що... Не заважаю тобі?
Ну,
Що... Не люблю цей перекресток. Я сподіваюся, що на одну людину стане щасливо більше в цьому плані.
<laughs> однозначно, я то відчуваю вже.
Вот. А то й не на одну, тому що я впевнена, що після того, як ми будемо показувати періодично це все, ви теж захочете.
Ні, ну ще туди, куди я планую її поставити, тут всі будуть просто в шоці.
Да. Да, да.
Тому що, ну, це.
Туди влазить достатньо багато посуду, для того, що не взираючи на те, що вона маленька, туди влазить, ну, 6 тарілок, місочки, чашечки, ну, типу, а більше і не треба.
Ну да, комплект.
І можна запускати її там не раз на день, два рази на день. Дуже мало витрачає, на одну мийку витрачається 5 літрів води. Ви, щоб помити два комплекти посуду, більше витратите точно, навіть якщо економно це робити.
Конечно, да.
Вот. І там, ну, по этого теж вона не дуже багато тягне.
Да, електро теж.
Вот.
І є же ж мінімальний оцей режим, що на півгодини, що на 3 години.
Да, є на півгодини цикл, навіть на 15 хвилин. О, і там є мийка этих зелені і овочів. Там є спеціальна корзинка.
Да.
Я, до речі, подивлюсь, я думаю, що я і у себе так придумаю, як, тому що просто не додумувалися. Там просто спеціальна така корзинка, яку ставиш і миється зелень. І ця дівчинка показала, вона там таку зелень, якусь типу руколу, це всю вперемішку, там багато всього, і воно все в землі. Поклала туди, і через 30 хвилин у неї чистюсінька зелень, вообще промита. Вона її просто висушила і все. А це вічна проблема — помить зелень.
Ну так, починаєш перемивати оце.
А ми її багато їмо, і це дуже багато часу займає помити зелень.
Я кажу, зробити салатик — це ж катастрофа, тому що треба перемити кучу зелені.
Да, простіше приготувати м'ясо, чим салат.
Да.
Як у вас з цим?
Однозначно. Однозначно.
Вот, так що їдемо забирати. Ми замовляли в Фокстроті, вони є також і в Комфі. Швидше прийшло. В Комфі треба було чекати 3 дні, а в Фокстроті на наступний день доставка.
Ну да, кажуть, завтра заберу.
От, тому що це не популярні моделі, їх немає так в магазинах, щоб під замовлення. Ми вчора замовили, сьогодні вже вона приїхала. А в домі торговлі відкрили JYSK, а ми не знали. Великий JYSK. Зараз я тут запитаю, можливо, матрасик мені зможуть. А може, ти тут якийсь знайду. А, і диванчики тут пішли подивимось. Мам, пошли дивани подивимось. Мені ж таки диван треба. І ще. Ось софа така красива. І ось. Все. Дивани скінчилися. Угу. Рушнички. Скоро я буду це все закуповувати. Такі всякі килимочки в ванною. Скоро, скоро, скоро. Угу, ще приїдемо з відпочиночку. І... А, я вам не розказувала, ми ж їдемо знову. Ми їдемо в готельчик з мамою, з Кеті, з тітєю Ірою, з маминою сестрою. Їдемо в очень супер класне місце через кілька днів. Там буде природа, озеро чи річка, ну щось таке, біленький пісочок, всякі гойдалочки, мангали. О, в общем, аж на 5 днів. От, і потім приїжджаємо, і мені якраз будуть ставити вже меблі. Все. А потім я прийду сюди і буду закуповувати одіялка, постільне і так далі. Подушечки. Ой, м'якенька яка. А, яка м'якенька, прям м'якенька. У мене, звісно, є подушки вже. Но ця прям дуже м'яка. Скільки вона? 1750 гривень. Мені дуже подобається, коли дуже м'яка. Що мені подобається пір'єві? Тому що вони м'які. Боже, ну оці мені досі подобаються. Прям такі милі подушечки, оці штучки, такий ще колір класний. Білий з блакитним. Ні, глибоко сірим. Отакий там колір всередині. Люблю JYSK. Дуже все приємне.
Ага.
Піджопнички м'якусенькі такі всі. Мені ще треба стільці на кухню. Не знаю ще які. Вообще не знаю. Десь маму загубила я. О, щось новеньке. Це прям з войлока якийсь. Мами зараз ось такі дуже зручні. В Єві купувала їй дві штучки. Так, що тут цікавенького є. Це йорзатися буде таке. А оце хорошо буде лягати. Ух ти! А, ну це дитяче щось. Воно таке прорезинене, класне, слухайте. Це прикольно. Це дуже зручно, я думаю, на стіл з такої якості. Ич, извините, я перевернула наоборот. І це класне теж. 250 гривень один. Блін, 1000 гривень 4 штучки. Ну, теж. А це взагалі 300. <laughs> Новинка. Сразу 300 гривень. О, знайшлась мама. Що ти?
Нічого. Пішли.
Мамі хорошо в моїх окулярах, дивіться. Красотка.
Сірі.
Ні, вони не сірі, вона така якась трошки з бежем, типу. Чи сіра.
Сірі. Абсолютно сірі.
А, вот з бежем. Це сіра, да. Ой, ну я такі класні купила келихи на тему. Ну, не келихи, а чашечки. Боже, там вообще ручна робота. Я не знаю, скільки вона ручна. О, дуже зручна чашка, отак.
Да, це зручно.
Ой, дуже зручна, така приємна, да?
Дуже зручно. І це колір класний, а то, ну, миша.
Да, сірий. <laughs> Я там таке освіщення трошки обманчиво, оманливе.
Це класний колір.
Кажу, скоро вже буду тут всякі штучки купувати. Глянь, яка салатниця красива.
Я на такі чашки навіть не дивлюся.
Глянь, яка красива салатниця.
Да, красиво.
Така здорова, дуже велика.
Це для таких, як я.
<laughs> Так.
То салат краще.
А це теж салатниця?
Да, і, до речі, дуже зручна, що ставиш, і туди можна щось іще ставити.
Прикольно. Да, на маленький стіл. О, на маленький стіл, да, прикольно, що вона місце не займає.
Да.
А от є трошки менше ще.
Угу, Віка знайшла класний салатник на маленький стіл.
А, ні, така сама.
Знаєте, що так ставиш і все, там по кругу потім ще посуд.
Да.
Да, дуже зручно. Почалися примірочки.
Як треба вибирати матрац? Ох, боже. Так.
М'якенький?
М'якенький, але він не товстий і, типу, є кінець м'якенькому. Та як хорошо.
Ну, я ж казала, а потім приходить охранник.
Та як хорошо, слушай.
Каже, прокидайтеся, магазин закривають.
Это, не давить нічого в косточку. Мене оце як лежу, якщо твердо, у мене
М'якенький, да? Тобто це.
я отакий хочу. Повністю з меморі, без всяких пружин. Потім
Ну, так от тобі ж уже ж є якої якості, то й питай. А ти ще товший?
От, тут все написано. Низький, середній, високий, дуже високий. Рівні підтримки.
Все написано. Тут можна все вивчити. О.
Я вже все знаю, що мені GPT-чат вже все ми з ним обсудили.
Ну.
Просто я не розумію, де інформація про цей саме. Вот это?
От я питала б,
У кого? Тут немає таких консультантів, які ходять.
як це немає? Не може бути.
Вот так. Вот тут, бачиш, с этой штукой. Вот. Вот это если з кокосовою прослойкою, він вже буде твердий для мене. А якщо у вас 100 кілограм, то надо з прослойкою. А якщо 50, то так надо, пористий. <laughs> Щоб ніде нічого не давило.
Угу.
От це, мені здається, він. Мені так сподобався цей матрас. Він просто ідеальний. Мені дуже він сподобався, але він 160 на 2 стандарт. Ну, 160 може різне, а довжина 2. А у мене 190 довжина ліжка. От, буду тепер шукати ось такий. Дуже, дуже м'якенький. Я лягла, і мене всю обняв хтось. Ах, Вікусечка, засинай, і хай тобі насняться пухнасті медведики. От так це виглядає.
Прагнете прокидатися бадьорими та готовими зустріти новий день із посмішкою?
Спочатку треба визначитися, анатомічний чи ортопедичний матрац вам потрібен.
Клас. Просто клас. Щаслива обладательниця, дивіться, там вона вже стоїть. Я не буду вам тут огляд показувати. Ми знімаємо про посудомийку у мами на каналі. Тому, хто хоче подивитися огляд повний, то я залишаю посилання на мамин канал під відео. Тетяна Черниш називається цей канал. Вона така велика, тому що там коробка, упакування, пінопласт, а взагалі вона маленька всередині. Гляньте, яка щаслива. Мама мене привезла в світ в этот, коротше, меблі, ортопедичні матраци. І от зараз тут заодно і меблі подивимось. Ну, поки що на перший погляд все так дуже примітивненько, по старому варіанту. Але тут багато матраців, і я вже знаю, який я точно хочу, тому я зараз йду до консультанта і просто показую відео матрацу, який я хочу. Коротше, скоріш за все, от сюди отак мама її поставить просто. І все, тут буде отак ще місце, а вона буде тут стояти, от там розетка, і якраз слив сюди, і не буде мішати отам, ну, що грязна ж вода буде стікати в раковину, і там раковину треба мити періодично.
Ну да, воно ж буде.
А так, виходить, туди доступ, незручний доступ. Так що от сюди переставимо. <laughs> Дивіться, що ми робимо. <laughs> Ми зі сміттєвого этого відерця дістаємо корінці зелені, яку я насобирала <laughs> на просто, короче, да, під домом.
Портулак.
Я побачила рослинку, ту, яку я дуже люблю в Туреччині їсти. Я вам зараз її покажу, як виглядає. Портулак називається. Воно це як бур'ян росте, і люди від нього позбуваються, воно дуже сильно розростається. А воно дуже смачне, соковите, таке трошки з кислинкою, як огірок, ну, коротше, як лимонник чи огірок, ну, з кислинкою. Дуже смачно. І я в Туреччині прям його обожнюю, зі сметанкою чи йогуртом завжди беру. І тут я, коротше, його бачу, просто гуляю з Кеті і бачу, як воно росте. І у мене прям слюнки потекли. Я його бігом нарвала, ми його тут вдома намили. Ну, правда, не встигли ми його поїсти, тому що милось в посудомийці. Але зараз я вам покажу, до речі, от вона посудомийка. Ми вже її тут попробували, але у мами на каналі там всі деталі, розпаковка і все таке. Так, де він? Ось він. Да, вот он. Зараз я вам покажу. У кого таке росте на городі, як бур'ян, і ви викидаєте, боже, воно таке смачне і таке корисне, що ви просто маєте його спробувати. От, ось такі штучки. Ось такі. От, бачите? От, ну, дуже багато росте. Мам, він згниє, він дуже мокрий, треба було його висушити.
Та нічого з ним не Ми його завтра з'їмо.
Коротше, воно дуже смачне і тут багато вітаміну С, вітаміну А, омега-3 і ще там чогось. Ну, рослинне омега-3. В общем, це просто кладізь. В Туреччині його і в інших країнах прям їдять, і це, ну, класна штука. А ми, блін, викидаємо, оказується. Так що не викидайте, спробуйте. І ми його, я запитала у GPT-чата, говорю, а корінці там в мене залишилися? Він, да, сажай, виростуть, все повиростає, і ще й насіннячко тобі накидає, і все заросте, і воно ж красиво буде, там, прикиньте, оте зелененьке. І дуже сильно розростається, і можна буде їсти його прямо.
І не зашкодить пальмі.
Да, і ж пальмі не зашкодить. І, в общем, я завтра буду ще шукати.